Дякую, Святославе.
Христя, вітаю.
Так, я вже думала, ви нас проігноруєте так само, як і з інтерв'ю, яке обіцяєте з минулого року, але дякую. Але питання в іншому. Петро Олексійович, почну з цитати, з вашої цитати. А ви говорили про те, що в Україні більше ніколи не буде олігархів. Це ваша цитата, так? Так. <laughs> Питання, чи стосується це вас особисто? Тому що, по-перше, ви дійсно передали свій бізнес, але не продали. Ви передали його в управління, але в будь-який момент контракт може закінчитися. Ви можете перервати контракт, і цей бізнес знову буде вашим. По-друге, знаєте, от зараз зайшли на сайт Міжнародного інвестиційного банку. І от станом на 6 серпня 2015 року ви і досі є власником 99% акцій. Дякую. Оточення. Оточення.
Там
Ігоря Кононенка, пана Свинарчука, Бориса Ложкіна та наближеного до вас Костянтина Григоришина.
я видите женщин.
Ось так. Доброго дня. Дуже просте запитання.
Впевненіше, Христина.
Скажіть, будь ласка, чи стосується це вас особисто, а також людей з вашого оточення? Оточення!
Давай, давай.
Бодя, ну
Давай. До речі, про Кононенка.
про що про Кононенка?
Разного типа
Доброго дня, громадське телебачення.
А ты не, ну,
Пане президенте, до вас таке запитання. Ви свого часу говорили, що...
и с мамой можешь посоветовать.
Я буду за Порошенко голосовать.
Отстань, негодяй, от людей. Что вы пристаете к людям на улице? Видишь, что у меня есть?
Убігаємо, там какой-то неадекватний.
Селфи-палка, да.
Ви бачите?
Я готов.
Всі будуть питати одне і те же, Бодя. Отака біда.
До Порошенка прийшли.
Рішуче налаштований для.
Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. В чому запитання?
Запитання Святослава. <laughs> Святослава, чи стосується боротьба олігархів?
Свят не зрозумів запитання.
Але ви зрозуміли.
Христя, я зрозумів, бо ми ж з тобою давно працюємо.
Дякую. Дякую.
Дякую. Я тебе ще з п'ятого каналу розумію. До речі, як тобі на громадському?
Ну, краще, ніж на п'ятому. Ви ж так і не продали п'ятий канал так само.
Будемо. П'ятий канал я продавати не буду, Христя.
Шкода, тому що ви
Христя, дякую.
Ти би купила?
Дякую.
обіцяли бути президентом нової формації.
Дякую. Дякую, дякую, Христя.
Дякую.
Дякую. На п'ятому тебе дивилося більше. Перша позиція. Реформи. Ми можемо і маємо розраховувати на українську оборонну промисловість. Дуже важливо, ми підвищуємо грошове забезпечення для військовослужбовців. Високо вони почали копати, для них немає, сподіваюся, не буде ані закритих сфер. Не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає.
В одном вопросе.
Українську правду важко не помітити. Громадські активісти роблять свою надзвичайно корисну справу. Да.
У нас вже потрошки закінчується прес-конференція. Я хочу так само сказати, що давайте два останні запитання.
Христя, підійди до мене.
Два останні запитання.
Дуже дякую. Вважаю, що не помиляється той, хто не робить помилок. Але ми це болото розковиряли.
Коуп.
Та, не помиляється той, хто не робить помилок. Але ми це болото розковиряли.
Коуп.
Або якщо відбудеться загострення, посилиться. Активізація реформ по всіх напрямках. Є повернення державного контролю над державною неконтрольованою ділянкою державного кордону України. І я вважаю, що це дуже добре. Залучення олігархів до корупційних схем має бути забезпечено.
Інформації стають.
Что-что?
Послухаємо вертеп, друзі. Давайте почуємо вертеп. Пропустіть Христю, Христя, прибери.
Петро Олексійович, а можна ще одне запитання? Не штовхайте мене.
Я запрошу.
А?
Бо я маю зараз тікати.
Ви мене, Святослав, ви мене ігнорували 2 години.
Я дуже давай ми поговоримо.
Вибачте, будь ласка,
Петро Олексійович, ви обіцяли інтерв'ю громадському. Свят обіцяв нас минулого року, дуже негарно. І про те, що на 5-му каналі дивиться більше, ну, теж було дуже неприємно.
Слушай, я взагалі дуже розстроєний, що я взагалі не чому тут?
Президента в минулому році було 90 брифінгів і прес-конференцій. 90.
Ні, ну великих прес-конференцій було дві.
Шкода, не оцінили кльовий маскарад. А я й не знав, що чорту тут ніхто не рад.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю. Як капець. От нащо нам це шампанське? І це концерт наш. Я хотіла спитати про Марію Варфоломєєву, розумієш, яка вже 9 січня, да, 9 січня рік, як вона в полоні.
Ну так он випий шампанського і не нервничай.
Діви Марії.
А шампанське пили, Сергій?
Ні, звичайно.
Може, хоч зараз не будеш знімати. Так полюбляє селфі.
1,5 години прес-конференція президента, з них хвилин 20 – це вступне слово, ну це якось замало.
Ну, напевно, треба розвивати президентській адміністрації якусь іншу комунікацію з пресою.
Ні, ну що, скільки можна?